Друзі, я всім дякую, що ви приїхали до нас, що так зібралися оперативно. Ну що, розрізаємо? Є у вас ножик? Так. Так. Так, переколочую рукою. Все, тільки один купончик, показую його оператору, ще навіть туди не дивлюся. Бачу з цього сторони номерочок. Одну наліпку, одну наліпку. Тобто людина взяла одну наліпку за 95 гривень, задонатила. Я дуже рада вас всіх привітати. Я надзвичайно вдячна за те, що ви знайшли час сьогодні всі зібратися, приїхати з різних міст. Багато друзів нас дивляться в прямій трансляції. Привіт! А ми зараз хочемо допомогти Франківській, щоб стала на одну зброю у людей, у власників, у наших покупців більше. Так. Все, тільки один купончик, показую його оператору, ще навіть туди не дивлюся. Бачу з цього сторони номерочок. Так, читаємо. Лігун Андрій. Ну, пишеться Вознесенськ. Ну, дзвонимо. Добре, ми повернемося до переможця, якого я також вітаю, Андрій. Лігун. Ваш приз сьогодні Anderson за 65 тисяч гривень. Ми обов'язково зізвонимося і домовимося, де нам буде краще зустрітися. Можливо, це буде туди ближче до вашого міста, щоб ви не їхали в Івано-Франківськ. Я прошу хвилинку уваги. Руслан, скажи, будь ласка, чому твій глушник працює стільки, скільки буде працювати зброя? Більше. Ось це мені фішка дуже подобається. Це у мене в руках глушник і каталог глушників Steel. Ви вже всі зрозуміли, хто такий Руслан, він наш партнер. Ми офіційні представники від заводу Steel. Це найкрутіше виробництво глушників не тільки в Україні, я переконана, що надалі і у всьому світі. І ми зараз витягуємо один тільки купончик, і це наразі власник глушника Steel. Один купончик номер 3! Номер 3! У! Підходьте до нас ближче, номер 3. Знайомтесь, Руслан, а вас як звати? Григорій. Дуже приємно. Знову ж таки повертаємося до наших класних хлопців-виробників українських чудових кріплень. Ну що, поїхали? Номер 1! Номер 1.
Це людина, яка хоче придбати собі арку.
О! І у всіх нема арки. У одного вже є глушник. Ну, вітання від виробників. Держіть це кріплення тепер ваше. Ну і фото з хлопцями і зі мною попереду. Це ж перший крок до вашої арки. Так, пламегасник і номерочок по пламегаснику. У кого 60 цифра? Пламегасник!
60, все зійшлося, ось так. Поїхали далі. У нас є такий ось лот, це сейф від виробника Бакс. Це наші партнери, які дуже багато років роблять класні, якісні сейфи. І, звичайно ж, це все виробництво знаходиться в Україні. Ось такий важкенький сейф, в який можна буде сховати документи, готівку, зброю, речі і що ще маленьке.
Зброю, речі.
10! Номер 10. Власник сейфа, номер 10. Відгукнись! Тетяна? Круто, моя тьоска, Тетяна. Ну, а тепер буде багато подарунків. Я думаю, що жоден з наших гостів не залишиться без подаруночка. Ось така крутезна фліска. Визначимося, кому ж вона сьогодні буде допомагати.
Кого вона буде гріти?
67. Це не 69, це 67. Да. Все добре. Так, поїхали. Може, відразу примірка? Номер 71. Шапка Баф і балаклава. Так, вітаю вас. Як ваше ім'я? Звідки ви? Євген? Нічого собі, Євген. Ви з Миколаєва? Поїхали наступний комплектик. Номер 70. <laughs> Я тебе вітаю. Поїхали далі. Номер 73. У вас тепер є їжа Їдло. Від бренда Їдло і батончик. Ви сьогодні з обідом у нас і з вечерею від бренда Їдло.